Вітаю, друзі! Хочу покращити вам настрій та подарувати трохи позитиву. Бо, як казали мудрі старі люди, нічого не пахне краще, ніж труп твого ворога. Представляю вашій увазі запис, як звучали останні слова моряків з від'ємно всплившого крейсеру «Москва». І я, як і ви, хочу, щоб всі-всі окупанти, які прийшли на святу українську землю зі зброєю в руках, сконали якнайшвидше. Але не самі, а щоб їм компанію склали ті люди, верніше, не люди, які їх на нашу землю послали. Тож гарного всім дня, позитиву та перемоги. А вона буде обов'язково. Слава Україні!